Приїхав Путін в Північну Корею, і з нагоди візиту володаря Кремля там відбулося переключення тумблера культу особистості з культу особистості Кім Чен Ина на культ особистості Володимира Путіна. Приїхав Владимир Ясно Солнышко. Це жесть. Я не знаю зараз, чи ми покажемо кадри. На вулиці, подивися, портрети висять, російські прапори висять. Ну таке враження, знаєш, ніби Росія завоювала Північну Корею, і от зараз центральною вулицею мають проїхатися російські танки, яких радісно зустрічають місцеві мешканці. Путін з Кім Чен Іном, вони їхали по центральних вулицях, вони їхали на лімузині, причому лімузин, кабріолет західного виробництва, ось такі антизахідники великі. І вздовж вулиць стояли батьки, стояли діти з прапорцями, з квітами, в піонерських...
Слава, ти не розумієш, це коли ти довго живеш десь в якомусь селі, яке далеко від цивілізації, нікого там немає, а тут приїхав хтось.
Так. Владимир Ясно Солнышко.
Тут хтось приїхав, треба вийти і подивитися, треба все найкраще показати. Ну, це приблизно так само.
Все ж, та, чисті труси люди вдягнули, більше я тобі скажу. Звичайно, радість велика. Путін вперше за 25 років, майже за 24 роки, поїхав до Корейської Народної Демократичної Республіки. Чому? Росії потрібна зброя, Північній Кореї потрібні технології і потрібна нафта. Те, що Путін полетить до Пхеньяна, було зрозуміло ще з попереднього візита Кім Чен Ина до Росії. Тоді його з пафосом покатали на потязі та провели екскурсію космодромом. Зараз же Путін розкланявся реверансами у своїй статті, яку він написав, і подякував Кім Чен Ину за співпрацю, чим офіційно фактично визнав участь Корейської Народної Демократичної Республіки у війні, яку веде Росія проти України. Аналітики, аналізуючи цю статтю Путіна, я думаю, навряд чи він її сам писав, точніше, я в цьому впевнений, візит новий Путіна покликаний показати світові, що ці дві країни, вони не ізгої, а вони об'єднуються, допомагають одне одній і фактично є таким потужним альянсом. Але альянс досить сумнівної репутації. Реакція Сполучених Штатів була очікуваною. Як ти думаєш, що вони сказали? Вони глибоко стурбовані.